LF-СІРКА 200 – це інноваційне мікродобриво третього покоління на основі хелату сірки. Розроблене для культур, чутливих до нестачі сірки, воно забезпечує ефективне позакореневе живлення та швидке усунення дефіциту життєво важливих елементів. До складу входить сірка 200 грамів на літр, азот 100 грамів та мідь 0,5 грама на літр. Завдяки цій формуляції добриво ПЕТ активізує синтез білків і вуглеводів, посилює фотосинтез і дихання, укріплює клітинні стінки, покращує стійкість рослин до стресів і сприяє підвищенню врожайності. Рекомендовані норми внесення по листу. Для зернових у фазу кущіння, трубкування або наливу норма становить пів літра на гектар. Для ріпаку, соняшнику, сої, кукурудзи, буряків, картоплі, томатів, ягідників та саду така ж норма – пів літра на гектар. Робочий розчин від 200 до 300 літрів на гектар для овочевих і польових культур, 600-800 літрів на гектар для виноградників і саду. LF-СІРКА 200 можна застосовувати окремо або у бакових сумішах з комплексними мікродобривами, гуміновими продуктами чи біопрепаратами. Це надійне рішення для підвищення стійкості, якості і врожайності в умовах нестачі сірки. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.